Привіт, я Вітя Шинкарук, рік закінчення 99-й. Я вже 17 років в Польщі, вчився на психології на Ягеллонському університеті. Я ані разу ще не зіткнувся з такою практикою, щоб абсолвенти збиралися і робили для своєї школи щось важливе. Найчастіше буває так, що я закінчив школу, все, після 20 років я зустрічаюся з ними, ну як в тебе, як в мене, все добре буває. На Однокласниках всі зустрілися, на Фейсбуку там щось собі пописали. Але ми можемо набагато більше, тому що в нас багато енергії, в нас багато знань. Коли Міша прийшов до мене і сказав, що його ідеєю зробити є те, щоб українська гімназія була найкращою школою в Україні, спочатку в мене з'явився сумнів. А чи це можливо? Потім Міша мені дуже багато розповідав, і я повірив в це. Я вірю, що це є можливо. Це можливо завдяки тому, що в нас, мені так здається, що створилася велика база хороших спеціалістів, котрими ми з вами являємося. Ми багато вже чого зробили після того, як закінчили. Кожен вже спеціаліст в своїй галузі, кожного вже свій досвід. Завдяки тому, що ми разом можемо об'єднатися, ми це можемо зробити. Бракує цієї енергії, бракує цього драйву. Тоді, в 91-му, коли гімназія становилася, вона була підтримана гімназіалістами з цілого світу, тобто бувшими абсолвентами. І ми маємо можливість тепер бути цим другим диханням, котре може допомогти тому, щоб гімназія знову стала тим, якою ми її бачили, якою ми її пам'ятаємо. Чому я хочу війти в цей проєкт? Я згадую 92-й, 91-й рік, коли я почав вчитися. Я пам'ятаю великий драйв тому всьому, що ми робили. Це було багато інших предметів, котрих ніколи ніде в школах в Стрию не було. Це нас дуже відрізняло. Це театрознавство, це карате на фізкультурі, на фізичному вихованні у Івана Івановича, це народні ремесла, це латина. Ми були якоюсь елітою. Я так відчуваю, що зараз прийшов наш час. Тому я би дуже хотів, щоб разом зі мною ми приєдналися і все це зробили. Зі свого боку, то, що я можу зробити. Я тут 10 років працюю в освіті. Працюю в гімназіях, працюю в школах вищих, працюю в молодших школах і бачу, що в Польщі виходить, що в Польщі не виходить. І хотів би, щоб ці найкращі взірці дидактичної практики були використані в гімназії на рівні тренінгів з дітьми, тренінгів з батьками, тренінгів теж з вчителями. В мене є ці знання, я хочу цими знаннями ділитися. Я готовий це зробити, тому що я вірю, що це буде. Я не байдужий і хочу, щоб ви теж не були байдужі.
В нас все є, все буде, головне є добрі люди. В нас все буде, є.